Доброго ранку, сніданок з один плюс один в прямому ефірі. Наш ефір триває і в гостях зараз ми готові привітати а, учасників шоу «Голос країни» на каналі один плюс один. Це Інна Єгорова та Андрій Пантюх. Панове, доброго ранку!
Вітаємо вас!
Добрий ранок. Добрий ранок.
Доброго ранку. Ой-ой-ой. Яскраві люди до нас прийшли. А чому?
Талановиті.
Талановиті. Вся країна їх вже знає і бачила. Інно, почнемо з вас. А перед тим коротенька довідка про вас.
Інна Єгорова – дипломат. Чотири роки працювала в Москві. У Росії співала українські пісні в караоке-барах. Вважає, що так вона висловлювала свою громадянську позицію. А ще Інна мріє кардинально змінити своє життя, зайнятися співом професійно. На «Голосі країни» Інна виконала російськомовну пісню «Нежность». Свого часу саме цю композицію співала її близька подруга Тетяна Буланова. Своїм голосом Інна неабияк заінтригувала суддів.
Опустела без тебя земля, как мне несколько часов прожить.
Это что, Буланова?
Так же падает в садах листва, и куда-то все спешат такси.
Буланова в гостях.
Я вам скажу, це просто фантастично. Інна, а як відреагувала Таня Буланова сама?
Знаете, получила от нее сообщение о том, что я молодец, что она гордится мной, ей очень понравилось. Я даже сама удивилась. То есть она сама посмотрела эту запись и сама мне написала. Я даже не рекламировала, что вот, Таня, посмотри обязательно.
Mm.
Она репетировала с вами до этого?
Очень приятно.
Нет.
Нет, нет, но Таня знает о том, что голос похож, и даже она шутила, говорит, ты похожа на мое раннее творчество. Но самое еще приятное было то, что ее сын написал ВКонтакте сообщение, что Инна, это успех, я тебе желаю удачи, очень круто, очень приятно.
Угу. Ну, це все-таки загальні побажання. Таня Буланова, це ж зірка ще з початку дев'яностих років.
Да.
Можливо, вона дала вам головну пораду, як стати зіркою тут в Україні вам?
Нет, вы знаете, мы с ней об этом не говорили, потому что она знает, что у меня какое-то расстроение личности, я точно не знаю, чего хочу. То я пишу, то я пою, то я дипломат. То есть, как бы, поэтому, если надо будет совет, я обязательно к ней обращусь. Но пока что я записываю альбом со своим другом Алексеем Курилко, известным шоуменом, писателем, актером «Черного квадрата».
А.
Вот, мы с ним пишем сейчас альбом. Изначально тоже идея появилась, потому что он написал песню для Тани Булановой, но она, к сожалению, не смогла ее исполнить там по некоторым причинам. И я говорю, давай спасать песню, чтобы она не пропадала. И вот с этого начался наш творческий тандем.
Как оцениваете свои шансы?
Я, я не верю в свою победу, не верю в свои какие-то там...
Ой.
Потому что я слышала, какие талантливые, классные ребята.
Скромняшка, скромняшка, да еще и писательница, скромняшка, писательница а, Инна Егорова, «Троеточие».
Какие классные ребята.
Вот книжки, кстати, подарила.
Да, да, это вам.
Можно одну книжку мне, люди и нашим зрителям? Мережа Facebook, сніданок з один плюс один, зможемо вам передати.
І переходимо до нашого наступного гостя Андрія. Андрію, зараз коротенька довідочка про тебе. Увага.
Андрій Пантюх родом із Полтавщини, називає себе співаючим ерудитом. На сцену вийшов ще в третьому класі, виступав у місцевому будинку культури. Після школи пішов вчитися на економіста, але мрії про сцену не залишив. На «Голос країни» Андрій прийшов, щоб нарешті втілити у життя свою мрію – стати відомим співаком.
What wicked game to play that make me feel this way. What wicked things to do that make me dream of you. No, I, I wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love
Что происходит? Ну что они творят?
with you.
Танцуют он.
Oh, with you.
Сань!
Oh. Nobody's loves no one.
Ого!
Чесно скажу, я коли б сиділа перед екраном, я просто мліла. І зараз наша апаратна, яка слухала, бачила повтор, теж про це сказала нам всім.
Там муравейник!
Дякую.
<laughs> Власне, ну, ти кажеш про те, що ти мрієш стати зіркою, але в тебе було таке виконання, що просто зірки не могли всидіти, тренери на місцях, танцювали, потім піснями тебе запрошували до своїх команд. В чому твій секрет? Розкажи.
В чому секрет? Ой, я навіть не знаю. Я, якщо чесно, не очікував взагалі, що до мене хоч хтось повернеться. Я був неймовірно приємно вражений, особливо цей танець. Е, Сама Тіна Кароль, Святослав Вакарчук, е, просто музичні гуру. Для мене, ну, це було неймовірно. Дуже було приємно.
До речі, про Святослава Вакарчука. От е, з минулого року переможець Ігор Грохоцький, він е, мав змогу виступити на великій сцені разом з Океаном Ельзи перед ау- аудиторією в сімдесят тисяч. Ти на щось подібне сподіваєшся?
Ну, сп- сподіваюся, я лише про це можу мріяти. І взагалі, от е, хотів сказати про Ігоря, що він великий молодець. Я болівав за нього на «Голосі країни», е, і він абсолютно заслужено отримав цю перемогу. І з- ну, з, з приводу виступу, Святослав мій кумир, я був на його концертах, і можу лише мріяти про, про виступ з ним, про те, щоб постояти на, од- на одній сцені.
Андрію, Андрію, я перепрошую, ти передивився всі сезони а, голосів на каналі один плюс один, мріяв потрапити, ось потрапив, так? Тобто мрії втілюються в життя, для тебе немає нічого неможливого. А скажи, будь ласка, ну а ти, ти, хто твій головний конкурент? Там багато талановитих е, учасників. От ти відчуваєш, ось цим, оцей, цього я, з ним я поборюся, але у мене шанси невеликі.
Угу.
Е, Ой, поки що я, мабуть, не готовий
Хто це?
От як ти задав питання, ну поборюся.
сказати, хто це. <laughs>
Я хотіла запитати, за кого вболіваєш? Зрозуміло, що ко- кожен мріє перемогти. Ну, ми вам дякуємо, ми за вами будемо вболівати, тримати кулачки.
Дякуємо.
І до зустрічі тут в студії. Ще ми з вами не
Ну, а в гостях
Дякую.
прощаємося.
сніданку, я нагадаю, були учасники «Голосу країни». За ними слідкуйте е, по неділях на каналі один плюс один «Голос країни». Андрій Пантюх та Інна Єгорова. Дякуємо вам, друзі.
Дякуємо вам.
Наш ефір триває.